Понад 600 тисяч гривень зібрали неймовірні браїлівчани, учасники дитячого зразкового духового оркестру для потреб Збройних сил України. Ці дивовижні діти не бояться ні холоду, ні снігу. Вони не з кінофільмів знають про страшну війну та наслідки російської окупації. І тому на рівні з дорослими обрали волонтерство своїм покликанням. Наймолодшому учаснику оркестру лише 5 років, а також серед хлопців є єдина дівчинка, яка грає на трубі – Єлизавета Мазуркевич. Юних музикантів об'єднали справжні патріоти, музиканти і композитори, брати Леонід і Віталій Тодосюки. Віталій очолює дитячий оркестр, а Леонід часто пише тексти пісень і підбирає музику. Учасники оркестру – бажані гості усіх фестивалів і концертів у мирний час, а нині вони, як мужні воїни, але на своєму полі бою, збирають кошти під час виступів у різних куточках Вінниччини і навіть за межами області. Усі виручені кошти передають для наших військових.
Я граю в оркестрі.
Так, а що ви робите разом з оркестром?
Заробляємо гроші на армію. Ми вже зібрали 600 тисяч.
І що купляли за ці кошти?
І три тепловізора, дрони, радіостанції, біноклі, ночні прибори, чотири автомобіля придбали. І на п'ятий дали кошти. І всю військову амуніцію від бушлата до рюкзака, до спального мішка, коаксіальні кабеля, молоти, кирки, ну все необхідне, що потрібно нашим воїнам. І також перерахували гроші їм, вони самі купують, що їм необхідні.
Якщо говорити про Браїлів, то це має бути не просто сюжет, а навіть кілька фільмів про дивовижних людей, які тут живуть. Кожен з них яскрава особистість і справжній лідер, але вони вміють об'єднуватися заради хороших справ і спільної перемоги. У синергії молоді, представників влади, бізнесу, волонтерів, меценатів, освітян, творчих колективів тут постійно проводять акції, благодійні концерти і фестивалі на підтримку військових.
У нас був такий собі захід, де зібралась активна молодь Жмеринської громади. І між учасниками цього заходу з'явилась така ідея створити ярмарок. Це Дмитро. Дмитро нам подав на цьому заході ідею зробити такий крутий ярмарок, щоб і передати трошки тепла і святкового настрою для наших захисників, і при цьому створити якийсь такий святковий настрій для людей, які в нас тут знаходяться в місцевості.
І виникла така ідея зробити ярмарок благодійний, зібрати гроші там для хлопців. По потребі зараз подивимося, скільки ми назбираємо щось, якісь чи броніки, чи буржуйки, щось ми придумаємо.
Сама ідея ярмарку для того, щоб молодь і діти залучити до співпраці, до роботи. Наші діти написали листи, і вся продукція, яка вже не продалася, ми попакуємо в подаруночки і відправимо нашим солдатам із листами, і з листівками свята.
З перших днів війни браїлівчани організували народну самооборону по захисту кордонів громади, а для усіх бажаючих проводили майстер-класи по самозахисту, навчанні володінням зброєю та наданням першої медичної допомоги. Староста Браїлівського округу Ростислав Сварчевський розповідає, понад 300 браїлівчан служать у Збройних силах України, а інші стали волонтерами і підтримують військових.
Браїлівчан об'єднує перш за все велика любов до своєї батьківщини, до свого населеного пункту, до своїх людей. Робимо все для того, щоб якнайшвидше перемогти. Кожен на своєму фронті. Браїлівчани в тилу, наші воїни-захисники, які вже більше 300 мобілізованих, відчайдушно боронять Україну на Донецькому напрямку, на Херсонському напрямку, на Миколаївщині. Сьогодні я дякую усім браїлівчанам, усім, хто об'єднується навколо важливої справи волонтерства, навколо важливої справи підтримки наших Збройних сил. Сьогодні об'єдналися усі браїлівчани. Це і освіта, культура, підприємці, звичайні люди. Всі ми прагнемо лише одного – перемоги. Сьогодні я щиро дякую усім, хто допомагає, всім, хто зібрався на наш ярмарок, усім, хто допомагав діткам готувати смаколики, усім, хто допоможе нам ці смаколики передати нашим хлопцям на передову. Дякую усім за допомогу і слава Україні!
Героям слава!
Силами підприємців, волонтерів та небайдужих браїлівчан, які підтримують волонтерський рух, вдалося зібрати кошти і придбати понад 10 автомобілів для різних військових частин, в яких служать хлопці з Браїлова. Посильну допомогу надають місцеві підприємці Олег Перепечай, Микола і Роман Самборські, автомайстри Ігор Грабовський і Олександр Грабовський, волонтери Юрій Вернигора, Цезарій Кравченко, Олександр Грицишин, Тетяна Лєбєдєва, Аліна Вернигора, Катерина Михальська, Ольга Литвиненко, Юрій Задойко, Руслана Членова, Юлія Панкевич та багато інших. Збирають допомогу для військових і також їздять на передову отець Іван Дяків Римо-католицької церкви. А отець Михайло, який нині веде богослужіння на Львівщині, передає гуманітарну допомогу для громади і генератори. Учасників бойових дій та волонтерів об'єднує голова спілки учасників АТО Микола Окаєвич. Окрім допомоги, він організував у Браїлові національно-патріотичні заходи для молоді та всіх бажаючих. Фестивалі і ярмарки гостинності постійно організовують Браїлівський професійний ліцей, Браїлівський ліцей імені Забаштанського, Браїлівська гімназія, будинок творчості школярів та юнацтва, музей імені Володимира Забаштанського та активна молодь. Продають на таких ярмарках усе – смаколики, домашню випічку, вироби ручної роботи, книги, мед, Воскові свічки та прикраси. Зігріти теплом вас завжди можуть у волонтерському штабі в центрі селища. Тут збирають допомогу для переселенців, плетуть маскувальні сітки, виготовляють окопні свічки. Світлана Дерен та Оксана Похолюк кажуть, що розпочинають в'язання сіток із молитви, а найвища оцінка їхньої роботи – вдячність від хлопців.
Перед кожним, як оце ми сітку починаємо заплітати, ми її натягаємо на рамку, читається молитва.
Угу.
Читається молитва для того, щоб над нашими хлопцями, над нашими захисниками не впала ні одна пуля, не просвистіли ні один осколок.
Угу.
Ми їх ховаємо, просто-напросто ховаємо під цими сітками. Но хлопці казали, настільки ми підняли, бо ми давали зелені, то накрили техніку і тако ліс, і цього.
Угу. Угу.
Хлопці стоять, а техніки не видно.
Не видно.
Я кажу, ми дуже. Це для нас саме вища оцінка. Та, що вони дійсно в захисті. Дякуємо дуже фірмі «Агрокряж», вони нам допомагають тканиною. Зараз ми вже перейшли на агроволокно, ріжемо ножничками так і так, так і так.
Угу.
Получається ялиночка, коли розбираємо.
Угу. Угу.
Отако на очко ми заплітаємо ниточку, прив'язуємо вузликом.
Угу.
Вузликом прив'язали і от пішли.
Від ворожих російських обстрілів на фронті загинуло вже 10 браїлівчан. Кожного героя громада зустрічає на щиті, на колінах і так само проводжає в останню путь. Тут шанують національну культуру, зберігають українські традиції і звичаї, плекають українське слово, організовують музичні фестивалі, масштабні традиційні різдвяні колядки і щедрівки, з покоління в покоління передають сімейні реліквії, які зберігають в автентичній світлиці старожитностей.
Хочемо показати все. І що більш сучасне, що більш старовинне, що приносили люди, що збирали багато, наприклад, учасниці ансамблю «Берегиня» принесли, Надія Пантелеймонівна нам дала експонати, моїх багато, мої бабуні. Є такі, що я колись і купляла, коли там продавали старі хати, збирали ми їх років 3.
Що тут зберігається у вас в цьому музеї?
Зберігаються старовинні речі побуту, старовинний одяг, головні убори, це хустки, ікони старовинні, світлини старовинні. Я дуже поціновую, тому що я вважаю, що душа України в селі.
Браїлівчани демонструють унікальний досвід згуртованості громади, яка вміє об'єднуватися у важкі часи і радіти хорошому у світлий час. Нехай же громада дочекається омріяної перемоги і запросить усіх нас на новий гостинний фестиваль.